Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Богдан Машай, і далі будемо говорити про переговори. Оскільки останні кілька днів принесли суперечливі сигнали з цього приводу, представники американської влади, представники найвищої американської дипломатії продовжують висловлювати оптимізм з приводу того, що в осяжному майбутньому, імовірно, вдасться досягнути компромісу з найбільш проблемних питань, які стоять в центрі цих переговорів. Водночас американські медіа не настільки оптимістичні і пишуть про те, що Росія найімовірніше відкине ті двадцять пунктів, які були узгоджені американцями, європейцями та українцями, зокрема під час останнього раунду перемовин у Майамі, який показав український президент Володимир Зеленський. Ну і також хотілося ще встигнути поговорити про два дуже цікаві документи, дві сценограми розмов Буша-молодшого та Володимира Путіна від дві тисячі першого та дві тисячі восьмого. Про зміст цих розмов ми дізналися сьогодні. І насправді те, що Путін казав Бушу, дає нам можливість переосмислити загалом, як мені здається, всю історію європейського континенту двадцять першого століття. Настільки насправді багато важливих деталей в тих стенограмах і в тих словах Путіна було проговорено. До нашого ефіру долучається Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма». Євгене, вітаю вас зі святом.
Так, вітаю, Богдане, вас теж зі святом.
Давайте розпочнемо з чогось оптимістичного, принаймні оптимістичного на е, думку представника США при НАТО Меттью Вітекера. В ефірі Fox News він заявив, що врегулювання війни в Україні може бути досягнуто протягом найближчих дев'яноста днів. Він сказав, що зима буде складною для українців через російські удари, але водночас і наголосив, що Україна не тільки обороняється, але також б'є по російській нафтовій і газовій інфраструктурі. Євгене, як ви загалом інтерпретуєте ось цей оптимізм американських політиків, чиновників, дипломатів, коли вони говорять про перспективи врегулювання нашої війни, оскільки, якщо ми проаналізуємо суто факти, то важко сказати, на чому він базується насправді, адже говорити про якісь прориви в перемовному процесі точно немає жодних підстав станом на зараз.
Чесно, у мене є враження, що принаймні американські чиновники, в тому числі пан Вітакер, вони роблять, знаєте, такі своєрідні вправи у тому, як все більше і більш цікаво про хід перемовин. Я маю на увазі, що ми чули раніше сто днів, ми чули раніше про останні найважчі десять кроків до цілі, там, чи останні десять відсотків, які залишилося пройти.
Угу.
Але це все фігури мовлення, це все речі, які, як на мене, не стосуються реальності. Це речі, які говоряться, по-перше, для того, щоб показувати американському суспільству, що зусилля Дональда Трампа, вони є, перше, реальними, по-друге, дієвими, хоча насправді це не так. І, по-друге, це, звісно, історія, яка говорить нам про абсолютну відірваність американських колег від е, вже нашої ситуації на землі. Ми, на жаль, теж змушені цьому підігрувати. Наші дипломати, звісно, набагато стриманіше говорять про прогрес, якого досягають. Але мені здається, що ми все одно, навіть ми, навіть українська сторона, дещо, <clears throat> скажімо так, перебільшує реальні перемоги от на цьому дипломатичному треку. Цих реальних перемог їх майже немає. Якщо звернутися все-таки до конкретики, те, чого вдалося досягти, дійсно вдалося, і що не можна заперечувати, вдалося досягти двох речей. Перше, того, що зараз е- видно, яким чином, якщо Росія все-таки буде, скажімо так, буде готова йти на домовленості, видно, яким чином ці домовленості будуть виглядати. Тобто видно, що це буде, скоріш за все, чотири окремі документи, які будуть стосуватися різних речей, і про це говорив Володимир Зеленський, і про це говорили інші наші представники. І друга річ, якої вдалося досягти, дійсно викреслити з цих всіх чотирьох документів найбільш неадекватні і неприйнятні для України речі. Це все, чого вдалося досягти, але, ну, знов-таки, абсолютно зрозуміло, що цього недостатньо, принаймні поки Росія не скаже, що вона готова працювати з тими пропозиціями, які будуть їй надані, а вона такого навряд скаже.
З вашої точки зору, ми все ще перебуваємо в точці нуль, чи все ж таки вже зробили крок до мирного врегулювання? Тому що, до прикладу, Bloomberg пише, що Росія буде вимагати суттєвих змін до цього двадцятипунктного мирного плану, хоча це не мирний план, це такий рамковий документ, на чому було наголошено. В Кремлі цей документ, пише Bloomberg, сприймають як відправну точку для переговорів, і там серед вимог, зокрема, хочуть включити туди гарантії нерозширення НАТО, нейтральний статус України, питання російської мови, санкції заморожених активів, тобто хочуть назад напакувати весь цей переговорний блок своїми хотілками, які, по суті, блокували перемовини у попередніх раундах. І тому виникає запитання, ця робота, яка була пророблена до цього, вона нас просунула якось уперед? Чи ми просто завдяки їй заходимо на нове коло обговорення того старих, по суті, російських ультиматумів?
Угу. Ну, ще раз, якщо розглядати це все-таки як шлях, як шлях від умовного нуля до умовної одиниці, то мені здається, ми, ми зробили, ми зробили кроки, і Україна їх зробила, і Штати їх зробили, але їх не зробила Росія.
Угу.
Тобто ми не можемо, знаєте, якщо розвивати переговірну всю рамку як спільну відповідальність умовно чотирьох сторін України, Росії, Сполучених Штатів і Європейського Союзу, то свої скажімо так, свої частини Україна, США і Європа так чи інакше заповнили тими чи іншими пропозиціями, і так чи інакше вони просунулися. Росія просто відмовляється це зробити, тому що пропозиції, які висуває Росія, абсолютно неприйнятні для інших сторін. Деякі з них не подобаються лише Україні, деякі не подобаються і Україні, і Європі, деякі з них навіть і для США не є до кінця прийнятними. Навіть такі пропозиції теж е, є. Тому тут варто говорити про те, що, знаєте, ми можемо дійти там навіть до, ну, от я, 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 як казав і пан Віттакер, і, наприклад, представники Державного департаменту, ми можемо дійти до останніх цих десяти відсотків, от, але Росія буде відповідальна за те, щоб заповнювати ці десять відсотків, і вона їх не заповнить. Я в цьому абсолютно впевнений, тому що у них немає зараз бажання цього зробити.
Видання New York Times також приєднується, по суті, до того песимізму чи реалізму, який е, транслює агенція Bloomberg, тому що пише, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну обійшлося дорого російській економіці, але Кремль, як і раніше, вважає, що може отримати більше, продовжуючи е, війну, оскільки Путін підбадьорений успіхами своєї армії на полі бою, а деякі пункти оновленого мирного плану для нього є неприйнятними, він рішуче налаштований їх змінити. Якщо ми дивимося на ось таку оптику подальших подій у нашому перемовному процесі, тобто Росія налаштована добиватися, по суті, своїх умов, то, на вашу думку, якими факторами можна змінити такий хід подій? Ну, тобто, що може зробити Захід, що можуть зробити наші союзники для того, аби розвернути його в якомусь іншому руслі, оскільки це, очевидно, точно не призведе до того, що фінальну версію мирної угоди можна буде вважати прийнятною для України.
Угу. Ну, відповідь і рецепт дуже простий. Це банальний військовий тиск, навіть не економічний, тому що економічний тиск, він, принаймні з боку Сполучених Штатів і Європейського Союзу, він продемонстрував те, що він є важливим, але не вичерпним. Не буде Російська Федерація, поки у неї є фізична можливість вести бойові дії, відмовлятися від ведення цих бойових дій, і Російська Федерація зараз це демонструє. Тому або економічний тиск має бути настільки руйнівним, щоб призвести до ситуації тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, яка була в Російській імперії, коли та виходила з е, Першої світової в результаті революції, але, ну, будемо чесні, абсолютно ніхто не піде на настільки дестабілізуючий економічний тиск. На жаль, що в Європейському Союзі, що в Сполучених Штатах немає людей, які готові до такої невизначеності, до того, щоб Російська Федерація впала у хаос. Вони досі цього бояться, вони досі цього не хочуть, тому такого руйнівного економічного тиску ніхто не побачить за жодних обставин.
А військовий тиск, який вони можуть наростити, звісно, що через Україну, а не напряму, він, очевидно, буде заключатися, принаймні має заключатися у збільшенні поставок озброєнь, посиленні спільних програм тренування, довгострокових контрактах, до речі, що теж уже робиться, маю на увазі контракти на поставку озброєнь, і Україна зараз заключила принаймні низку меморандумів, а також низку контрактів щодо поставок важкого озброєння з європейських держав. Є, мова йде там і про роки, і про три роки, і про п'ять років тощо. От, це є основною методикою, це є основним, що може спрацювати проти Російської Федерації. І повірте, я тут говорю абсолютно очевидні речі.
Мгм.
Але теж, на жаль, тут є певні ліміти, і для США ці ліміти насправді взагалі дуже-дуже на низькому рівні знаходяться. Я маю на увазі, що Сполучені Штати вже продемонстрували, що ця адміністрація не буде вкладатися сама своїми коштами у підтримку України, принаймні серйозними коштами, мова йде про кошти від одного мільярда доларів. Вони не готові цього робити. Європейські союзники готові це робити, але їх можливості теж не нескінченні, і у них теж є оця пересторога досі не перестаратися, щоб Росія ненароком не розвалилася, і щоб ядерна зброя, яка, яку має Російська Федерація, не прийшла в руки якихось неконтрольованих нових суб'єктів. І знов-таки ми з вами, коли дивимося на це все з України, ми вважаємо це абсурдними ідеями, але, на жаль, вони дуже-дуже в середовищі американців і європейців дуже сконцентровані, вони все одно будуть на це спиратися, ми маємо з цим працювати, маємо розуміти, що вони досі хочуть, щоб якщо і Росія була переможена, вона була переможена, як то кажуть, інкрементально, тобто потихеньку, помаленьку, так, щоб не завдати великих-великих збитків навколишньому світу, і, на жаль, вони досі притримуються цієї стратегії.
Мгм. Мгм. Цікаву інформацію пише Financial Times, не сказати, що вона нас якимось чином дивує, але ще раз, посилаючись на власні джерела в Росії, пишуть, що російські воєначальники і спецслужби системно прикрашають доповіді про хід бойових дій, завищують втрати України, перебільшується ресурсна перевага Росії і мінімізуються власні російські провали на фронті, що логічно формує Путіна переконання, ніби війна буде виграна однозначно військовим шляхом, навіть попри те, що його оточення намагається надсилати йому сигнали про те, що російська економіка відчуває суттєвий тиск. В цілому нічого дивного, що людина, яка сформувала довкола себе впродовж двадцяти років своєї влади повністю таку закриту екосистему, де, я думаю, погані новини йому повідомляють мало, або не повідомляють взагалі, нічого дивного, що вона отак бачить цю ситуацію. Але, на вашу думку, ось така впевненість Путіна в тому, в тому, що час грає на нього і в тому, що справи у Росії йдуть добре, принаймні ту впевненість, яку він намагається транслювати світу, як ми можемо використати і наскільки вона корелюється з реальністю, якщо ми дивимося, до прикладу, на той же стан російської економіки на сьогодні, чи дійсно ви поділяєте цей погляд, що час грає на Росію?
Ні, я не скажу, що час грає на Росію. Е, проблема в тому, що в кожний окремий момент часу, як не дивно, час може грати на різних акторів. Давайте я вам наведу е, приклад. Якщо ми говоримо про Російську Федерацію як суб'єкта міжнародних відносин, як країну, яка, крім того, що воює в Україні, вона здійснює, очевидно, і інші, е, скажімо так, дії на міжнародній арені, то Росії, проти Росії час, безумовно, працював майже весь період війни, тому що е, фактично всі, принаймні, старі зв'язки, які вона мала, і зовнішньополітичні, і зовнішньоекономічні, вони були або розірвані, або вони погіршилися. Їх довелося, е, знаєте, ховати е, за якимись сірими схемами, за сірим імпортом, тощо, тощо, тощо. Так, Росія знайшла нових, не скажу союзників, але принаймні партнерів. Мова, звісно, йде про далекосхідні країни. Китай, який і так був російським партнером, він посилив свою співпрацю з Росією, але загалом час працював в цьому плані проти Росії. Але знов-таки, якщо взяти якийсь більш обмежений проміжок часу, наприклад, дійсно останні декілька місяців, ми можемо говорити про те, що зараз е, і у України, на превеликий жаль, ми маємо це визнавати, є проблеми, проблеми і в тому числі з комплектуванням Збройних сил. У нас є проблеми, які стосуються нашої економіки. Слава Богу, Європейський Союз зміг принаймні частково дати нам впевненість у тому, що в двадцять шостому і двадцять сьомому роках ми можемо бути за це спокійні. Мова йде, звісно, про те, що нам було виділено дев'яносто мільярдів євро для підтримки нашої економіки. От, але, ну, бачите, це хитре питання, залежить від того, яку сферу взяти, який проміжок часу.
Мгм.
Останнє, що тут треба підкреслити, це те, що Російська Федерація зараз, от якраз через оці звіти, про які ви казали, що і спецслужби, і очільники тих чи інших груп військ, вони дійсно обманюють е, Володимира Путіна, і це дуже добре, це абсолютно чудово.
Мгм.
Е, рано чи пізно ця булька лопне, і Україна зможе отримати від цього е, дуже-дуже непогані дивіденди. Це мова може йти як про ситуацію на фронті, про те, що завдяки цим неправдивим звітам, якщо у Російській Федерації їх кількість е, дійсно настільки велика, ми зможемо отримати або перемогу оперативно-тактичного рівня, або принаймні тиск на нас зі сторони Росії сильно сповільниться, або це може навіть бути і у зовнішньополітичній сфері, наприклад, у момент, коли Сполучені Штати, а я вірю, що такий момент може настати, все-таки вирішать, що Російська Федерація, ну, як уже один раз сказав Дональд Трамп, все-таки є паперовим тигром і треба з нею говорити все-таки з позиції сили, а не з позиції домовленостей.
Мгм.
Я думаю, нещодавні взяття росіянами Куп'янська, про які публічно Путіну відрапортували кілька високопоставлених генералів в той момент, коли вже було відомо, що Сили оборони України практично повністю повернули під контроль українця українське місто, чудово ілюструють ось цю ситуацію з тією бульбашкою, в якій живе Володимир Путін, коли ми говоримо про реальність тих даних, які він отримує, зокрема про перебіг бойових дій на фронті. Іване, ще хотів з вами поговорити все ж таки про ось ці стенограми, про які згадав на початку. Дорогі слухачі, хто не знає, двадцять другого грудня Архів національної безпеки, це некомерційна організація американська, публікував стенограми зустрічей телефонних розмов Володимира Путіна з колишнім президентом США Джорджем Бушем-молодшим в період з дві тисячі першого по дві тисячі восьмий рік. І дві стенограми виділяються особливо. Одна розмова Путіна у дві тисячі першому році з Бушем, у якій Путін сказав, цитую, «Ви зробили важливу ремарку, коли казали, що Росія не ворог. Також важливо те, що ви сказали про майбутнє через п'ятдесят років». Це було про загрозу Китаю. Далі, Росія європейська і багатоетнічна, як і США. Я можу уявити, щоб ми були союзниками, лише гостра потреба може підштовхнути нас до союзу з іншими, але ми відчуваємо, що нас лишили за межами НАТО. І вже у дві тисячі восьмому році, знову ж таки, спілкуючись з Бушем, Путін повторив свій отой конструкт, в якому Україна штучна держава, якої не існує, яка ніколи не має бути частиною Заходу і про яку не має думати НАТО, і е, яка була вигадана Леніним, і так далі, і так далі. Далі знову таки коротка цитата, поспішаю, тому що мало часу, вибачте. В Україні проживає сімнадцять мільйонів росіян, це Путін сказав Бушу, це третина населення, Україна дуже складна країна, це не держава, що постала в природній спосіб, це штучна країна, створена в радянські е, часи і так далі, і так далі. І окремо про НАТО. Путін сказав, що Росія постійно буде створювати там проблеми, якщо Україна вступить в НАТО. От навіщо це, навіщо, навіщо членство України в НАТО, яка користь від цього НАТО і США? Для цього може бути лише одна причина, і це закріпити статус України як частини західного світу. Багато ще цікавого, але, на жаль, мало часу. Євгене, скажіть, будь ласка, з е, оцих откровень Путіна в розмовах з Бушем, е, на які речі ми можемо подивитися по-новому в історії європейської безпеки початку ХХ століття, оскільки, як ми бачимо, що як мінімум ревізіонізм був закладений в російську політику не в чотирнадцятому році, не в двадцять другому, а, по суті, з приходу Володимира Путіна до влади в Росії.
Почнемо з того, що все-таки західні керівники, вони, очевидно, ставилися до Путіна, ну, я не скажу, що дуже прихильно, хоча в випадку з Бушем це може бути і так. От я маю на увазі, що вони ставилися до нього, знаєте, з недостатньою пересторогою. Оцей весь бекграунд, який був у Путіна і про який було відомо, що він офіцер ка де бе колишній, і про те, що він займався бандитизмом, це теж абсолютно підтверджена наша інформація.
Вони не, не дивилися на це, вони думали, що це все одно європейський, європейського зразка, принаймні, президент нової Росії. І, бачите, вони не сприймали серйозно, очевидно, такі погрози. І я боюся, що це і є основна причина, чому ми опинилися в ситуації жертви. Насправді не тільки ми, Європейський Союз в тому числі, оскільки Європейський Союз зараз має на своїх східних кордонах величезну, величезну війну. От, але якщо говорити про Америку, то тут взагалі цікаво. Президент Буш, хай і дійсно, мабуть, не був одним з найкращих президентів за останній час, але він, очевидно, був компетентнішим за нинішнього президента Трампа. І бачите, навіть він не зміг звернути достатньо уваги для того, щоб Російська Федерація все-таки залишилася, скажімо так, не настільки агресивним гравцем в регіоні Східної Європи. Тому тут можна підсумувати так, до Росії не ставилися як до загрози, дарма, хоча Росія прямо натякала на те, що вона може бути загрозою. І друге, це те, що очевидно, як і зараз, до речі, перспективи економічної співпраці виглядали для західних лідерів більш приємними і більш прийнятними, ніж перспективи конфронтації. А так вони, фактично обравши економічну співпрацю з Росією, народили для себе як економічні проблеми від санкцій, так і проблеми безпекові, які ми з вами, на жаль, змушені переживати кожного дня тут в Україні.
Євген, дуже дякую вам за цю розмову. Щодо оцих стенограм, то від себе скажу, що лише зайвий раз переконуюсь у тому, що весь оцей конструкт про НАТО, про загрози для Росії і так далі, це все слугує підґрунтям для реваншистської імперської політики Російської держави. Без України цієї політики існувати не може, саме тому ми, власне, і страждаємо. І от те, що ми дізнаємося сьогодні, тільки підтверджує одержимість, по суті, Володимира Путіна Україною і життєву важливість України для існування самої Російської Федерації як імперії, як вони себе мислять на сьогоднішній день. Дякую вам за цю розмову. Євген Костогризов був на зв'язку з Радіо ен ве. Друзі, я вам дякую, що ви цю розмову слухали. Ще раз вітаю усіх з Різдвом. Життя триває, триває, триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Почуємося в майбутньому.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.